Неділя, 24 березня. Внутрішня сила. Усе можу в тому, хто мене зміцнює, в Ісусі Христі. Послання до Филип'ян 4:13. Тріна Керр жила в Чикаго в чудовому власному будинку, збудованому в колоніальному стилі. Здавалося, у неї є все, що потрібно для щасливого життя. Її чоловіком був знаменитий гурман Грем Керр, відомий з телепередач. Ця сімейна пара важко працювала, тому досягла певних успіхів. Тепер вони могли дозволити собі розкішний спосіб життя. У них також були чудові друзі. Однак внутрішньо Тріна помирала. У неї не було твердої основи, на котру можна було б спертися в житті. Сторонні люди бачили в Тріні веселу, ефектну жінку, проте близькі люди знали, що вона веде важку, виснажливу внутрішню боротьбу. Фактично, вже протягом багатьох років її емоційне життя котилося донизу. Настав момент, коли Тріну визнали нездатною керувати власним життям. Лікарі навіть збиралися на невизначений час помістити її до психіатричної клініки. Лише величезні дози ліків ще якось тримали її при житті. У Тріни була молода служниця на ім'я Руті, котра почала молитися про неї. Руті також розповіла про неї своїм братам і сестрам у церкві, і вони приєдналися до її молитов. Руті знала, що було випробувано багато методів, але жоден з них не допоміг Тріні. Її чоловік, аби допомогти їй, влаштував для неї розкішний кругосвітний круїз на красивій яхті. Проте з цього круїзу вона повернулася ще більш розбитою. Одного разу, коли вже минуло 3 місяці молитов, Руті почула крики своєї господині зі спальні. Тріна стояла й кричала в стелю. Набравшись сміливості, служниця запропонувала: «Чому б вам не віддати свої проблеми Богові?» Тріна з гнівом прийняла цей виклик. Вона викрикнула: «Гаразд, Боже, якщо ти такий розумний, розберися з цими проблемами, тому що я не можу цього зробити». Через тиждень Тріна опинилася в церкві, котру відвідувала Руті. Вона навіть не встигла опам'ятатися, як відгукнулася на заклик, що пролунав з кафедри. Тріна стала на коліна і почала плакати. «Прости мене, Ісусе! Прости мене, Ісусе!» Це було все, що могли вимовити її уста. Коли Тріна вийшла з церкви, вона почувала себе так, немов її торкнувся сам Бог. Повернувшись додому, вона почала шукати Бога в Біблії, котру подарувала їй Руті.
Тієї ночі Тріна читала Біблію допізна. Коли вона нарешті зібралася спати і потягнулася за своїм снодійним, внутрішній голос чітко сказав: «Вони тобі більше не знадобляться». Тоді вона пішла і висипала всі таблетки в раковину. У більшості людей не виходить так швидко відмовитися від таблеток, але Тріна проспала здоровим сном усю ніч, а на ранок прокинулася свіжою, бадьорою та з ясним розумом. Божа сила здійснила свою роботу в цій жінці, поступово перетворивши її життя. Християнське життя не полягає в тому, щоб, стиснувши зуби, намагатися жити доброчесно. Воно не полягає в тому, щоб гарячково намагатися виконати волю Божу. Християнство – це такі взаємини з Богом, які здатні змінити саму людину. Павло висловлює цю думку так: щоб за багатством своєї слави він дав вам через свого духа зміцніти силою у внутрішній людині. Послання до Ефесян 3:16. Божий Дух дає нам внутрішню силу. Тріна Керр у своєму особистому житті відкрила для себе секрет душевної рівноваги. Святий Дух, який перебуває всередині нас, наділяє наше життя дивовижною духовною силою. Господь просто тепер пропонує вам цю силу, здатну докорінно змінити ваше життя.